Проект «Відкрита кафедра» – це навчальний проект нового типу, платформа для дискусій та осмислення важливих та чутливих для українського суспільства і держави питань. І наше спільне завдання – формувати виважену та обґрунтовану позицію з тем, які ми сьогодні обговорюватимемо.
Сьогодні Росія вдається по відношенню до України до стратегії ескалації, тобто без широкомасштабного наступу постійно підвищує ставки, намагається спровокувати нас, не припиняє обстріли, постійно тисне на всіх фронтах, і дипломатичних, і економічних, щоб викликати емоційну реакцію, яку потім використовує у власних інтересах. Відносно наших внутрішніх справ, це перш за все формування єдності, я скажу це наприкінці. Але мені дуже важливо сказати, що сьогодні, щоб будувати оборонну промисловість, щоб будувати Збройну силу, і саме головне, будувати наші спеціальні служби. Я маю на увазі розвідку, контррозвідку. Ми повинні все виходити з одного. Це щит нашої держави. І ми повинні робити все, щоб допомагати їм в своїй роботі.
Якщо ми хочемо хоч би започаткувати процес реалізації міжнародно-правової відповідальності Росії за агресію проти України, необхідно створити міжвідомчий координаційний орган, який би зайнявся підготовкою консолідованої претензії України як держави, що постраждала від агресії, до Російської Федерації як агресора. Відновлення територіальної цілісності України не є альтернативою закону про тимчасово окуповану територію України. Обидва документи концептуально доповнюють, а не <coughs> виключають один одного. Вони мають виконати одну спільну функцію – стати правовим підґрунтям для реалізації Мінських домовленостей, але не відповідно до шахрайської схеми, нав'язаної Україні державою-агресором, а згідно з загальновизнаними принципами міжнародного права, міжнародними стандартами, Конституцією України.
Хочу сказати до тих політиків, які пропонують заморозити, які пропонують відрубати Донбас, які пропонують забути про нього і так далі. Замороження конфлікту не означає, що Росія забере свої війська з наших окупованих територій, що припиняться обстріли і що вирішиться гуманітарне питання. Тому треба сідати і не думати про електорат, а треба сідати і думати про те, як вирішувати і захищати наші інтереси.
Ключове для нас – це відновлення нашої територіальної цілісності, відновлення контролю на кордоні між Україною і Росією. Сьогодні є 400 кілометрів неконтрольованого кордону.
Що місія СММ ОБСЄ, якій ми дуже дякуємо за її роботу, але має насправді змінити систему моніторингу, вдосконалити її і вказувати в системі моніторингу дуже важливу річ, скільки запитів вони давали відносно доступу до тієї чи іншої території і скільки отримували відмов. Бо тоді весь світ побачить дуже цікаву історію, що за 3 роки війни місія СММ ОБСЄ тільки 3 рази їх допускали до кордону, до цього неконтрольованого. Їх жодного разу не допускали до Дебальцева, яке сьогодні стало плацдармом для якраз переходу зброї.
Наприклад, якщо ми уявимо, що раптово мінський процес завершиться успішно, тобто, ну, в принципі, всі виконують свої умови. Тобто, насправді, чи готові ми інформаційно до такого нового стану? Або якщо, наприклад, раптово зміниться військово-політична мета, що буде реалізований хорватський сценарій. Чи розуміємо ми, яку саме інформаційну роботу і як ми будемо проводити на цих територіях, якщо ці радикальні зміни відбудуться?
Кваліфікувати і зафіксувати ситуацію таким чином, в тому числі це було б посланням і нашим західним партнерам, аби не дати можливості зруйнувати через нав'язану спотворену картинку Росією українську державність через буквальне впровадження мінських домовленостей. Очевидно, ми повинні цей закон дає можливість зробити певну паузу, дає можливість не дати нашим західним партнерам за дуже активної допомоги Російської Федерації змусити Україну поспіхом і буквально виконати мінські домовленості.